Напевно, зачекалася на пісню Марія Кирилівна Проданюк з Ворохти. Шановна і вельмиповажна Марія Кирилівно, просимо вас до радіоприймача. Знаємо, що ось ця лютнева зимова пора нарахувала вам уже сьомий десяток літ, у вас день народження. Як нам потрібні у цей час такі прекрасні, чудотворні люди, як наша Марія Кирилівна, читаю в листі до редакції. Вона потішить, розрадить, розсудить. А втім, це від Бога, а відтак від людей. Все зібране по краплинках, по зернятках доброти, щирості, любові і поваги. Тому сердечні вам пошанування, Марія Кирилівно. У життєвому плині будьте благословені міцним здоров'ям, як оці гори високі, як вічно зелені смерекові гаї, як широкоплинні полонини. І на відстані душі і серця заясніє ваша душа ніжними барвами. Хай і на сьомому десяткові літ посміхнеться чарівно світ і скаже: «Дякую тобі, людино, що ти єси, що ти з любов'ю ставишся до всього, що поруч». Дякуємо вам, мамо, кажуть діти, онуки, друзі, знайомі, кажуть всі-всі, хто знає нашу дорогу Марію Кирилівну Проданюк. Сьогодні для вас, Марія Кирилівно, у нашому концерті співатиме народний артист України Павло Зібров. Музичні вітання і пошанування вам просили надіслати доньки, зяті, внуки і маленький правнучок Андрійко.
Хтось скаже нам, що свого нічого в нас нема, що ми свою дорогу шукаємо дарма. Мені це чути сором, хіба ми не орли? Я хочу, щоб ви хором мені відповіли, чи є в нас воля, чи є в нас доля, чи є земля в нас і небеса.